Вітаю всіх глядачів. Мене звати Світлана Довжук, це виїзна студія Новини.LIVE. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими оновленнями, тому що в нас багато ексклюзивних інтерв'ю. І цього разу буде не менше, я б сказала, а дійсно дуже важлива тема, тема дітей. Про це ми поговоримо з начальницею служби у справ дітей Одеської міськради Юлією Нікандровою. Вітаю вас.
Вітаю.
Ми слідкували за всіма подіями, які стосувалися дітей всі ці 7 місяців. Ми бачили, як було складно вашій службі, евакуація, бюрократичні проблеми. І дійсно нагальне було питання, коли розпочалася війна, що робити з дітьми, які залишилися без батьків, і вони були без батьків. Хтось казав, що одразу повинна там йти якась процедура всиновлення, хтось казав, що проти, тому що зараз всі в стресі, і як це можна нормально урегулювати. От яка зараз ситуація з усиновленнями в Одесі, яка процедура і от що ви з цього приводу вважаєте?
В принципі, процедура усиновлення не змінилася. Тобто усиновлювати дітей можливо, законодавство з цього приводу ну, нічого нового такого значного не вигадало. Але діти, які знаходяться зараз поза межами України, щодо них процедура неможлива. Тому що є такий момент, який стосується встановлення контакту між потенційними батьками та дитиною. І на сьогоднішній день ті діти, які знаходяться за кордоном, встановити контакт неможливо з потенційними кандидатами в усиновлювачі. Тобто сьогодні такого механізму не розроблено, хто буде тією організацією, тією особою, яка буде встановлювати контакт. Усиновлення люди завжди путають там з опікою або не думають про опіку, а хочуть, щоб дитина була зразу як рідна дитина, прийняти дитину в родину як рідну, змінити їй всю інформацію, прізвище, ім'я, по батькові, там, дату народження. Ну, тобто дуже багато чого можна змінити. Ну, це інша процедура. От на сьогоднішній день, якщо діти знаходяться на території України, встановити контакт між потенційними кандидатами всиновлювачі і дитиною можливо. Якщо це за кордоном, неможливо.
А з опікунством?
Ні опіка, ані усиновлення. Опіка можлива в випадку, коли мова йде про родичів. То тут зрозуміло, що родичі – це люди, яких дитина знає, і під опіку можна дитину забрати. Тобто поїхати і забрати свою дитину з усіма документами, які дають таке право. А інші випадки ні.
Ну, дійсно, війна, вона змінила все. Ну, просто взагалі ми розуміємо, що дітей, які зараз залишаються без батьків, стає, на жаль, дедалі більше. А тих охочих, хто хоче стати кандидатами, так, для того, щоб всиновити дитину, як з цим зараз справи?
На Якщо казати на сьогоднішній день, у нас 46 пар стоїть на обліку, як ті, які хочуть всиновити дитину. 27 пар з початку року були направлені на проходження курсів, вони зібрали документи і стали також на облік. Охочі люди є, які хочуть всиновити дитину, і в нас така тенденція, ми розмовляли на цю тему, що при ковіді всиновлення було гірше, ніж під час війни.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день, з початку року, на жаль, рік ще не закінчився, 35 дітей знайшли своїх батьків.
Тобто це багато, так? Ну, якщо порівнювати.
Ну, це небагато. Були такі роки, коли 90 дітей за рік було всиновлено, то зараз 35 дітей.
Угу.
І якщо до кінця року ця цифра збільшиться, там, наприклад, до 50-60 випадків, та 60 дітей знайдуть своїх батьків, то це буде гарна статистика, дуже гарна статистика. Але ми розуміємо з вами, і це треба визнати, це факт, що люди хочуть всиновлювати маленьких дітей. Маленьких і не одну-дві дитини, якщо це сімейна група. Ну, наприклад, братики і сестрички маленького віку. Тобто діти, яким виповнилося там 9, 10 років, 15 років, українські громадяни неохоче ставляться до усиновлення з цього приводу.
А як зараз прослідкувати, наприклад, якщо люди хочуть взяти під опіку дитину, зараз ми розуміємо, що є, ну, різні там бажання, щоб взяти дитину і поїхати собі за кордон, так, щоб можна було якось це вільно більш зробити. Як відслідковувати ці процеси, щоб дитину, ну, не використовували?
Під опіку можна брати дитину статусну обов'язково, де батьки позбавлені батьківських прав або дитина посиротіла, якщо вона знаходиться на території України. Люди збирають документи. Якщо це буде два опікуна, ну тобто сімейна пара, де і батько, і мати буде опікунами, це одна справа. Якщо матір буде тільки опікун, ну вона може перетинати кордон. Вона може перетинати кордон і не будучи опікуном, бо вона є жінка.
Угу.
А якщо це хочуть зробити чоловіки, ну вони збирають документи, але я таких випадків не знаю. В нас і дітей на сьогоднішній день таких, яких можна взяти під опіку, немає. Але ми завжди кажемо про це. І люди побоюються. От, не дивлячись ні на що, от я дуже багато кажу, люденьки, коли ви перетинаєте кордон, якщо ви думаєте, що вас ніхто не знайде і ви не будете тими, хто не попадає під соціальні служби, під консульські установи, під ювенальну превенцію та інші державні установи країни, до якої ви потрапляєте, то я хочу вам сказати, що ви навіть не уявляєте, що буде з вами за кордоном, якщо ви, як опікун, не будете виконувати обов'язки. Ви навіть цього не розумієте. В мене вже є досвід, Евакуації, де я побачила на власні очі, як працює система захисту прав дитини і яким саме чином людей, які порушують права дитини, будучи опікунами, або тими, у кого є, скажімо так, за українськими законами право бути законним представником дитини на території України. За кордоном ці наші документи українські невалідні, вони не розуміють, ну, як сказати, нелегітимні на території Європейського Союзу. Тобто там не розуміють, що це таке. І для того, щоб бути легальними з дитиною, державною українською дитиною, якщо ви опікун є на території України, вам треба легалізуватися, наприклад, на території Польщі, через рішення польського суду про тимчасову опіку. Тоді ваші українські документи лягають під основу рішення суду, і ви є законним представником на території Польщі. Але не дай Боже вам порушити права дитини. Ви будете жити в суді, ви будете жити в прокуратурі, ви будете жити в поліції, вас будуть тягати по всіх інстанціях. Вже я мовчу про консульські установи. Там дуже ретельно вивчають, хто ви, що ви, хто ця дитина, звідки ви, перевіряють усі документи. І поки не виявять той факт, яке відношення ви маєте до дитини, яким чином ця дитина потрапила, у вас буде великі неприятності, величезні. Тому 300 разів треба подумати над тим, чи ви нормальна людина з точки зору того, що хочете ви використовувати дитину аби як квиток для перетину кордону. Ми зараз кажемо про хитрі випадки.
Угу. Так.
Слава тобі, Господи, в нас були люди, які приходили цікавитися з цього приводу. Ми їм пояснили, які наслідки можуть бути, і що не треба думати, що те, що в Україні в когось там виходить, я не знаю де, то там ви будете от під мікроскопом роздивлені.
Ну і зараз, якщо ми кажемо, що є такі випадки, звичайно, напевно, є і випадки, коли люди зараз живуть в стресі, наприклад, захотіли дійсно взяти дитину, там всиновити, пройшли певні так процедури, спочатку думали, що це буде дійсно так відповідальний крок, вони готові, а потім передумали. Зараз є такі випадки?
У нас є такі історії, коли люди повертають дітей, вже пройшло 13 років, дитину всиновили там, було там декілька там, до року дитині було. І людина повертає через 13 років дитину. Каже, генофонд поганий. Ні, шановний, не генофонд поганий. Ця дитина з вами прожила все своє життя.
Ну, окрім тих там 6 місяців, 4 місяців, все своє життя, навіть якщо ви дитину всиновили, коли дитині було 2 роки, а повертаєте, хочете, маєте намір повернути її в 16 її років, бо ви не справляєтеся. Бо коли вам казали, що потенціал батьківський – це велика праця, вам прийдеться пубертатний вік, криза віку, гормональні, звичайний гормональний дисбаланс, подолати психологічні фактори. Якщо дитина, наприклад, дізналася, що в неї є батьки, або батьки всиновлювачі, вони не ховали цієї інформації, не приховували. Тобто вони через певний вік сказали дитині, що вони її всиновили, і почалася криза. То ви її маєте всі разом переходити, якось врегульовувати це питання, працювати над цим, але це ваша дитина, ви прийняли її в родину. Вона, якщо не ваша біологічна, то вона рідна, бо ви це об'явили державі, що так, ви казали про це 1000 разів, ви на навчаннях вам 1000 разів це пояснювали, що все своє життя, все своє життя і життя дитини до кінця, скажімо, але до 18 років, до повноліття дитини, ви будете проходити різні періоди. І більш за все, важкі періоди. Легко не буде ніколи. І не треба слухати людей, які кажуть, в мене ніколи не було проблем. Це брехня. Вони можуть бути маленькі. Бо людина, яка стає батьками стає, вона обирає для себе певний механізм, підхід. Ти розумієш, що от там вже то, ну, сенсу немає, там нічого не буде. Тобто ти дивишся, а там людина вже вона втратила потенціал і бажання. І там дитині буде гірше. І тоді вже приймається рішення, так, дитина знову йде до закладу і з повністю зламаною долею, психологічно їй буде важко, довіра до дорослих у такої людини, вона підірвана. Тобто, якщо навіть знайдеться той, хто, ну якщо не всиновити, то влаштувати в сімейні форми, то для тієї людини, яка продовжить, якщо так станеться, виховувати таку дитину, то всім цим людям буде важко знайти порозуміння, бо довіру повернути буде дорослому дуже важко. Дитина буде завжди думати, що її знову повернуть, бо вона не така.
А як служба зараз справляється?
Я пам'ятаю, як я стояла на кордоні польсько-українському, коли ми їхали туди в перший раз, ми евакуювалися 3 березня, я вже тоді розуміла, що нам вкрай будуть потрібні вихователі зміна.
вихователів. І я дзвонила своїй колезі Наталії Утюпіні і кажу: Наташ, я стою на кордоні, я ридала, ну просто в мене не було сил. 38 годин ми добиралися до локації фінішної. Я їй кажу: згадаєш мої слова, давай почнемо вже сьогодні <laughs> вночі думати, що в нас з'явиться новий термін «ротація». А вона каже: чому? Я говорю, ти не представляєш собі, що нас чекає. Не представляєш. І тоді десь приблизно місяць-півтора на нашому досвіді ми дзвонили і до Києва, і розповідали в наших міністерствах, розповідали, скільки є нюансів, пов'язаних з евакуацією, для того, щоб з'явилася постанова, наша постанова про евакуацію дітей, яка би систематизувала цей процес. Механізм був такий вже прописаний. І на нашому досвіді він був прописаний. Ми стільки сліз виплакали, я ніколи це не забуду, але він сьогодні існує у вигляді постанови, у вигляді документу. І він допрацьовується кожного разу. У нас є нові виклики, і він допрацьовується кожного разу.
Скільки зараз загалом знаходиться дітей за кордоном і скільки зараз з ними вихователів?
Якщо казати про дітей, наприклад, Одеської області, то десь приблизно 700 дітей, там плюс-мінус.
Угу.
Це ми кажемо про Польщу і про дві локації. Одна локація неподалік, там 70 кілометрів від Варшави, інша локація біля Балтійського моря в невеличкому місті. Це вже була друга евакуація, 28 дітей туди поїхали з двох центрів соцреабілітації. Якщо ми кажемо про загалом евакуацію за весь Одеський регіон, я не зможу сказати. Скажу, що будинки дитини також евакуювалися в Литовську республіку, Литву, де там певна кількість дітей поїхала. І зараз готується ще евакуація дітей. Я поки що не знаю, скільки поїде, бо дітям оформлюють закордонні паспорти. І ще й немає запрошення від приймаючої сторони. Тобто розглядається це питання.
От ви сказали про те, що всі діти, вони вже чудово знають, що таке війна, тому що 3 березня, так, вони знають.
Ну, вони знають, що таке війна.
Вони чули і вибухи перші, дивляться відео.
Вони чули, дивляться відео.
Як працювати буде потрібно, коли закінчиться війна? Ми сподіваємося, що це буде вже незабаром. І дітям, їх доведеться знову перевозити в Україну, так, в Одесу. Чи є, можливо, знаєте, такі випадки, що вони там вже звикли і не хочуть? От як тут психологічно з ними пропрацювати цей момент?
Всі діти, які зараз знаходяться в Польщі, хочуть додому.
Хочуть?
Причому додому Вони хочуть додому до рідних своїх, до біологічних батьків або до своїх рідних. Це нормальна ситуація, коли дитина хоче, щоб її забрала мама. Дитина розуміє, що в мами є проблеми. Але нормальна людина, навіть якщо вона дитина або доросла людина, яка колись була дитиною, вона розуміє, вона хоче, щоб її батьки, якщо є в них певні проблеми, щоб вони стали кращими. Тобто вони вірять, що колись мама не буде зловживати алкоголем.
А як зараз служба працює з тими дітьми, які залишилися тут, в Одесі? Є ж певні категорії. Ми розуміємо, що так, потрібно із ними працювати, якось їм пояснювати, що там вибухи.
Є, звичайно, є. В робочому порядку. Нічого не змінилося.
Угу.
Ну, там, де є загроза, там є процедура. Там, де є складні життєві обставини в родині, дитина стоїть на обліку СЖО, складні життєвих обставин. З родинами ми працюємо, ну, як завжди. Тобто, як це було до війни, як це там зараз, під час війни. Тобто нічого не змінилося. Там у людей сама страшна ситуація – це матеріально-побутова. Тобто бідність, відсутність коштів. Бо якщо у людини була робота, ну нехай неофіційна робота, але вона приносила доходи в родину, на які можна було купувати одежу і їжу, сплачувати комунальні послуги, то сьогодні, наприклад, мама, якщо сама виховує дітей, залишилася без роботи, але пішла на іншу, наприклад, роботу, де заробляє менше коштів, і їй потрібна, ну, матеріальна допомога, скажімо так, там в такому вигляді, матеріальному вигляді, або памперси, або продукти харчування. Але якщо звертаються до нас, не до соціальної, наприклад, служби, яка працює з родинами, а от нас питають, чи можете там одежею допомогти, чи можете знайти гаджет. Ми кажемо, ну давайте шукати там. Якщо мова йде про родини, які пограничні, ми кажемо, та, от, де треба придивлятися, щоб ситуація навколо, вона не спонукала батьків зірватися і не зловживати алкоголем, то ми працюємо там вже точечно. Тобто ми пояснюємо, от давай не треба. От тяжко з матеріальної точки зору, давай допомагати. Онлайн навчання, давай працювати. Не роби так, ти залишишся без дітей. Ми дітей заберемо.
Дякуємо вам за таку розмову. Дуже раді бачити, що ви повернулися і ви повна сил, щоб і тут продовжувати цю справу, тому що всі спостерігали за цим, що відбувалося у Польщі, які там були у вас виклики, як багато дітей. Навіть я, знаєте, через камеру мені було страшно за цим спостерігати. Думаю, якщо я б тоді потрапила, я б, напевно, там злякалася, знаєте.
Да, багато. Всі так кажуть.
Всі різні, всі чогось хочуть, всім потрібно увагу приділити. Дякуємо вам за те, що ви зробили і продовжуєте робити. Юлія Нікандорова в нашій виїзній студії Новини.LIVE.
Підписуйтесь, слідкуйте за нашими ексклюзивами, за нашими оновленнями. Ми будемо регулярно вам розповідати про те, що відбувається саме в Одесі. Тож слідкуйте за нами. Дякуємо вам. Юлія Нікандорова, начальник служби у справах дітей Одеської міськради, була з нами.